Сьогоднішня пропозиція, яку ви бачите на моїй подрузі та на моїй руці, я насправді думала, що їх уже більше не буде. І ви не зможете собі це придбати. І я пам'ятаю, минулих ефірів ви просили, але, на жаль, всі швиденько розібрали, тому що це корали ще й червоні. Але сьогодні для вас зробили ще таку подарункову таку пропозицію, щоб ви змогли, хто не встиг, придбати, тому що корали – це самі по собі безхребетні, щоб ви розуміли, морські тварини, так, які занесені в деяких країнах у Червону книгу, і їх насправді в деяких країнах також не можна взагалі вивозити за межі тієї країни і не можна їх торкатися. Це навіть карається законом, тому що вони вважаються як дивом тієї країни, так, і вони значно дорого коштують. Тому, я думаю, ви розумієте, наскільки складно зараз їх видобувати, особливо якщо це там офіційно, якщо це все обумовлено. Тому сьогодні у вас, напевно, остання така можливість, а то й не будемо вам обіцяти, але ми стараємось для вас дійсно, аби кожен, хто дивиться, зміг придбати. Червоний корал натуральний, довжина якого 44 сантиметри. До речі, покажу вам, що у мене вже мій корал, <laughs> так, вже собі привласнила. Він з подовжувачем. Одразу я вам покажу, як він буде виглядати з подовжувачем. Тобто ви можете коригувати його загальну довжину, як вам зручно носити. Розмір каміння, подивіться, дійсно нагадують такі грона маленького там калини, яка тільки починає рости, чи грона порічок. Загальний розмір 7 міліметрів. І спеціальна ціна сьогодні для вас – це 1300 гривень. Але мені підказують про те, що буде значно доступніша ціна. І поки наша команда це обговорює, я пропоную вам приміряти наш червоний корал, застібка карабін. До речі, у мене вже з подовжувачем, аби ви зрозуміли, наскільки це зручно і наскільки це красиво. Ну що, я одягла, але подовжувач у мене залишився досить так багато його. І це на перше вуздечко подовжувача я одягла. І ви бачите, що він достатньо довгий. І поки я одягала, то я подивилася на екран і побачила, що ціна вже значно менша. Тому ви можете сьогодні забрати натуральний червоний корал всього за 899 гривень. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару 379. Також, якщо вам потрібен подовжувач, ви зараз бачите на мені, що є подовжувач. Я застібнула на перше вуздечко подовжувача, не на останнє. А уявіть, якщо ви застібнете на останнє, то приблизно десь наше намисто буде до зони декольте, тобто буде аж тут приблизно, буде довгим, і це досить зручно. Головне, щоб намисто не перетягувало вам вашу шию, тому що, по-перше, це не естетично буде, і, по-друге, це для здоров'я також не дуже добре. А коли ваші вилиці підкреслює ваше намисто і шию, це навпаки красиво. Тож за номером 0800 21 44 88 ви зможете замовити це чудове намисто. Код товару 379, натуральний червоний корал, довжина якого становить 44 см і розмір каміння всього 7 мм, але яке ж воно ніжне насамперед. І нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Ну, червоний корал, занесений до червоної книги, вартий вашої уваги, тому що насправді складно зараз саме пропонувати намисто з коралів. Тож пропонуємо вам рухатися далі, щоб побачити, яка ще краса у нас є сьогодні для вас. Тож повернемось, не перемикайтесь.